Вітаю вас на цьому місці. Ви раді, що ви тут? Слава Богу. Скажіть, будь ласка, ви знаєте майбутнє? Частково. Ну, якщо я вас питаю, що буде наступне після мене? Прославлення. А після прославлення? О, та ви знаєте майбутнє. Якщо ми знаємо майбутнє, що буде на зібранні далі, навіщо на нього ходити? Треба, неділя. Так? Питання, питання в нашому житті, багато питань. Нещодавно ми святкували Різдво Ісуса Христа. Я, читаючи цю історію і слухаючи проповіді, я поставив себе на місце Йосипа. Наприклад, перше питання, я думаю, яке написано, що Йосип був благочестивий. Він вів благочестиве життя і вибрав жінку собі. Зробив, мабуть, як там, заручини і чекав якогось часу. І потім трапилось, що вона вагітна. Поставте себе на його місце. Ми так читаємо цю цікаву історію, все так легенько. Уявляєте? Я, наприклад, за свою жінку молився, щоб її утримати, отримати від Бога десять років. А тут Іосиф благочестивий молився, я впевнений, він молився. Приходить до дівчини, а вона вагітна. Скільки питань у нього було в голові? Я думаю, він намучився, поки не заснув. Бог йому відповів: зроби так, так і так. Потім, вроді все прояснилось, да? Назначають перепис. Дружина вагітна, її треба тягнути в інше місце. І це не так, як у нас зараз, що можна наняти таксі, машину, переїхати. І я думаю, що він питав: Боже, чому ти мене з Марії тягаєш? Потім він отримав опять відповідь уві сні.
Прийшли мудреці, поклонились. Йому знов відповідь прийшла: іди, біжи туди, бо тебе будуть шукати. І я задавав запитання, хіба Бог не мог зробити, щоб вони були невидимі? Не треба було бігати нікуди, їх не знайшли. Але пророцтва, які були за кількасот років, повинні були збутися в житті. Звідки прийшов Ісус? Куди? Багато питань. Чи трапляється у нас таке в житті, що ми задаємо багато питань? Чому, чого, навіщо? Так? А чи отримуємо ми ці відповіді? Частково. Іосиф теж, Йосип теж частково отримував на головні питання. Я, наприклад, також думаю, все це пройшло, він повернувся в Назарет, і скільки років Йосип думав, ну це ж Божий син. Нічого не відбувається. До тридцяти років ніяких чудес. Дитина як дитина, росте собі, допомагає йому там робити, мабуть, якісь речі по будинку чи по праці його. Багато питань було. І у нас багато питань. Але ми повинні питати Бога. Є таке місце Писання, нас вчили навіть в недільній школі, Єремії тридцять три три. Хто пам'ятає на пам'ять? Покликуй до мене, тобі відповім. А знаєте, кому це відповідь була? Кому Бог казав це? Єремії, пророку. А в яких умовах він був? В темниці, в в'язниці сидів. І він навіть ще не вспів спитати Бога навіть. Пророк сидів в в'язниці і питав Бога, чому таке відбувається з Ізраїлем. І Бог йому відповів, якщо захочете перечитати цю главу. Дуже цікаво. Бог відповідає навіть, коли ми ще не сказали своїми устами питання. Це також ми повинні взяти для прикладу для свого життя. Я думаю, що навіть як ми знаємо майбутнє найближчі десять-двадцять хвилин, ми все рівно повинні приходити на зібрання, щоб отримати відповіді. Я особисто відповіді отримую.
Якщо ви не отримуєте, просіть, покликай до мене, каже Бог. Відповіді по-різному приходять, через проповіді, навіть через пісні. У мене було кілька разів так, що через пісню я ціле зібрання сидів, у мене був поганий настрій. Я почув одну пісню, і Бог проговорив мені. Будемо дякувати Богу за цей час, який ми будемо мати. Будь ласка, підніміться. Дорогий Ісус, ми вдячні Тобі за те, що Ти дав нам життя, дав нам все для того, щоб ми були, були на цьому місці. Ми вдячні за здоров'я, за фінанси, які ми можемо витрачати для того, щоб бути на цьому місці. Дякуємо за те, що у нас є це місце, і тут тепло. Вдячні за кожну людину, яка все зробила для цього, щоб ми були тут. Дякуємо Тобі за Твою турботу про кожного з нас. Прошу, благослови відповіді моїх братів і сестер. Кожного у нас є багато питань до Тебе. Пішли, будь ласка, Твої відповіді для того, щоб ми зміцнилися в Тобі і отримали те, що нас хвилює. Ти знаєш питання кожного з нас. Да буде Твоє благословіння. Амінь.